Чому у Російській Федерації нічого хорошого не чекають від цієї поїздки? Вони насправді злякалися?
Тому що в них неадекватна пропагандистська машина, в них іде просування тези, що подальше посилення обороноздатності України завдяки нашим партнерам вважається те, що начебто вони більше будуть обстрілювати нас, і це начебто не призводить до якраз таки стабілізації ситуації, припинення війни. Однак під підказка всіх, всіх їхнім пропагандистам, радникам, політичним консультантам, нехай виведуть свої війська з усіх окупованих а, наших територій, і тоді можна буде про щось а, говорити в рамках політичного діалогу. А, тому тут все зрозуміло, а, тут стилістика їхньої пропаганди абсолютно не змінюється саме в цьому розрізі, і тут а, в цій заяві помічника очільника орків є, скажімо так, натяк на те, що рашисти бачать всі, всю діяльність президента України, всю діяльність наших дипломатів, всю діяльність наших партнерів, тобто вони володіють інформацією, вони розуміють, що Україна буде посилюватись, однак вони намагаються натякнути, що вони будуть нас і надалі атакувати, і ці атаки будуть ще більш агресивнішими, враховуючи більше наше посилення. Однак треба розуміти, що зрозуміло, ні президент України, ні наші військові, ні наш народ, ні наші західні партнери абсолютно ніяк не будуть реагувати на ці заяви, тобто ціль чітко визначена, посилення наших військово-технічних можливостей і протистояння ворогу, тобто рашистам, до повної їх поразки. Тому фактично ті заяви, які робить Кремль, це більше направлено на внутрішній електорат. А якщо казати на їхніх потенційних партнерів, окрім, окрім там держав підсанкційних, тобто там Білорусь, Сирія, Іран, то е, такі заяви, які робить е, представник е, очільника орків, е, викликає занепокоєння якраз таки у таких потужних держав, як Китай та Індія. Якщо ви пригадаєте нещодавні заяви головного терориста світу Путіна про ймовірне використання ядерної зброї, то Індія анулювала якраз таки проведення саміту між лідерами цих держав. І я нагадаю, що за останні двадцять років лише один раз відмінявся даний саміт між керівниками цих, цих двох держав. Єдина причина була ковід. А потім офіційна влада Індії визнала про те, що не розділяє, скажімо, бажання або натяки рашистської сторони щодо ймовірного використання ядерної зброї, тому е, вона утримується від, скажімо, е, великих політичних заходів на офіційному рівні. Тому я до чого це все веду? Що е, політику України не змінити, політику Заходу на підтримку України не змінити, а ті заяви, які роблять рашисти, вони додатково ізолюють їх від цивілізованого світу, від потенційних партнерів або від партнерів, куди вони продають там природні ресурси, насамперед там нафту і так далі. І ці заяви, вони працюють проти них. Тобто вони самі собі протирічать, коли розповідають з одного боку, що начебто там українська сторона розглядає лише військовий сценарій, а при цьому вони погрожують і постійно обстрілюють нашу а, цивільну інфраструктуру, то вони самі собі протирічать і, е, скажімо так, перед міжнародною спільнотою вони виглядають як е, люди, які не відмовилися від терористичних та агресивних заходів, і це, скажімо, допомагає українській дипломатії тиснути і надалі на світову спільноту щодо якраз таки просування тематики визнання Росії державою-терористом, щодо визнання в тому числі і історичних злочинів рашистів перед українським народом у вигляді визнання різними парламентами геноциду рашистів проти українського народу. Тому нехай вони так невміло і продовжують працювати, Україна буде досягати більше зовнішньополітичних результатів.
Ось додам інформацію, у Конгресі хочуть визнати Росію державою-агресоркою замість держави-спонсорки тероризму. Зараз дуже швидко розробляють відповідний законопроект, пише видання «The Hill» із посиланням на власні джерела. Текст документа наразі погоджують адміністрація Байдена та керівництво Конгресу. Він нібито має надати президенту США додаткові повноваження для введення санкцій проти російських посадовців. Хоча деякі представники республіканців вважають це половинчастим кроком на запит України визнати Р Ф державою-спонсоркою тероризму. Такий статус міг би повністю ізолювати Росію від міжнародної спільноти, адже США тоді могли б запроваджувати санкції проти будь-яких фізичних та юридичних осіб, які співпрацювали б з Р Ф. Однак у Білому домі запевнили, що це зв'яже руки Сполученим Штатам руки в перемовинах із Росією та ускладнить подальше дипломатичне врегулювання війни в Україні.
Американські громадські організації, які підтримують Україну, виступають проти цього законопроекту. Вони називають його неефективним. Чи можете ви нам пояснити, наскільки дійсно він неефективний у порівнянні з тим, що якби визнали Росію державою-спонсоркою тероризму, а от планують визнати державою-агресоркою?
Я не можу назвати жодну ініціативу, яка підтримує українську державу, неефективною. Тобто треба розуміти, що всередині істеблішменту є діалог з цього питання. І я би сказав, що цей закон трішки про інше, ніж визнання рашистів терористами в юридичному сенсі всередині Сполучених Штатів Америки. Тому ви абсолютно праві, коли ви цитуєте The Hill, це дійсно законопроект, який якраз таки розширює можливості президента щодо одноосібних рішень по накладанню санкцій і збільшенню санкційного тиску проти рашистського режиму. Тому, якщо, скажімо так, прибираються додаткові бюрократичні механізми, механізми в цьому напрямку, то це вже непоганий законопроект як мінімум. Що стосується визнання держави рашистів спонсоркою тероризму, це, я думаю, що абсолютно реально, просто є певні, скажімо, політичні позиції всередині не лише там опозиції, я маю на увазі там республіканської партії, а й всередині влади американської, як це зробити так правильно і чітко, тому що недостатньо лише просто визнання, треба, щоб союзники визнали, треба, щоб одночасно включились і інші економічні важелі тиску. Тому я думаю, що якраз таки це питання пропрацьовується, воно однозначно не знято з порядку денного, просто е, треба розуміти, що визнання, е, наприклад, Сполученими Штатами Америки і прийняття відповідного законодавства е, щодо якраз таки рашистів терористами, воно матиме багато фінансово-економічних наслідків по багатьох там глобальних напрямках, секторах глобальної економіки. І це все треба вираховувати. Тому е, я думаю, що тут підхід прагматичний, а не просто політичний. І рішення якраз таки Конгресу США про це, воно можливе, однак вони розуміють, що це не може бути, знаєте, рішенням на рівні просто заяви Конгресу. Тобто мають бути конкретні юридичні механізми нові тиску і, кон- і вирахунок конкретних фінансових речей, з якими зіштовхнеться в цілому там глобальна система, та той самий нафтовий ринок і так далі. Треба розуміти, ну, знаєте, у нас в засобах масової інформації, коли пишуть багато про Сполучені Штати Америки, у, у телеглядачів може скластись враження, що, знаєте, США одноосібно приймають там принципові рішення, а потім переконують весь світ жити так. Ні, в зовнішньополітичній стратегії США чітко прописано, що вони спільно з союзниками виробляють і досягають зовнішньополітичних е, цілей. Тому е, тут треба розуміти, що питання не лише в американському істеблішменті, а й в узгодженості колективного Заходу щодо швидкості прийняття, е, ну, умовно кажучи, одно, е, однакових рішень по визнанню е, рашистів терористами. Тому така складна є ситуація і політичний, скажімо, бекграунд е, до прийняття цього важливого, вже, я скажу, не просто політичного, а юридичного рішення. І ще другий момент іміджевий. Всі розуміють, що рашисти програють. Колективний Захід повністю підтримує Україну у військово-технічному сенсі. І ви бачите, що за номенклатурою озброєння ще в березні місяці ми навіть не могли прогнозувати подібне наступальне озброєння, яке передається нашій державі, і слава Богу. Однак також є розуміння того, що у очільника рашистів є великі шанси залишитись на чолі свого режиму, яким би він ізольованим не був. Так? І все одно будь-яка війна, будь-яка війна, е, і е, потім перемога України, перемогу України, вірніше, треба буде юридично оформити. Тому з боку рашистів має бути хтось, з ким буде відбуватись це оформлення нового договору, там будуть і, і репарації, які рашисти мають виплатити, і фіксація там військових злочинів рашистів і так далі. І тоді буде питання, а з ким підписувати? Тобто створювати, умовно кажучи, альтернативний уряд е, Росії або там не визнавати цей режим і так далі. Тому ви ж не сядете за стіл перемовин з офіційно визнаним терористом, умовно кажучи, так? А саме визнання і прийняття юридичного рішення – це саме про це. Тобто жодним чином ви не можете комунікувати з цією юрисдикцією, і дипломатичні канали будуть дуже сильно обмежені якраз таки по багатьох напрямках комунікації, навіть з питань забезпечення безпеки між Вашингтоном та Москвою. Треба розуміти, що ці дві надзвичайно ядерні потуги, вони так чи інакше мають мати якраз канали зв'язку. Однак це питання теж буде, знаєте, під великим знаком питанням, тому що, ну, як ви можете проводити офіційні перемовини, якщо або неофіційні перемовини з терористами? Тобто тут же ж все зрозуміло. Тому це теж впливає якраз таки. Захід е, і не хоче, скажімо так, потрапити в таку ситуацію, коли вони будуть вимушені визнати, що вони там погарячкували або не погарячкували. Так? Вони хочуть прийняти ефективне рішення, яке допоможе і Україні, і їм перемогти рашистів. А якщо вони там е, зроблять якийсь фальстарт або ще щось, то зрозуміло, що це все не буде впливати на посилення, скажімо, іміджу Союзу, колективний Захід і Україна. Тому ось багато таких, знаєте, деталей є в цьому питанні. Однак я переконаний, що рано чи пізно можна буде дотиснути це питання, коли ось ці всі ікси будуть вже зрозумілі не, не лише для України, тому що для нас з вами, як для громадян, для військово-політичного керівництва нашої держави, все очевидно, все зрозуміло. Ми щоденно бачимо ту трагедію, яку а, приносять рашисти а, на нашу землю.
Пан...
Колективний Захід трішки прагматичніше до цього всього підходить.
Пане Антоне, хочеться, звісно, обговорити іще цей візит, але також є ще одна цікава тема, тема про зустріч лідера Китаю із Медведєвим. Так от, очільник Китаю Сі Цзіньпін закликав Медведєва до стриманості щодо України. Про це пишуть ЗМІ. За словами китайського лідера, його країна завжди визначала свою позицію та політику щодо української кризи, це він так назвав війну в Україні, а також Китай нібито активно сприяв мирним переговорам. Очільник ка ен ер висловив сподівання, що, цитую, всі зацікавлені сторони проявлятимуть стриманість, вестимуть всебічний діалог і вирішать спільні проблеми політичними засобами. Водночас політики обговорили співробітництво між Китаєм і Росією. Так, план включає збільшення китайського імпорту російської нафти, газу, а також сільськогосподарських товарів, розширення спільних енергетичних партнерств в Арктиці, а також збільшення китайських інвестицій в російському інфра... в російську інфраструктуру. От, до речі, про ось цей візит хочеться від вас коротко почути. Що це за такі заклики від е, китайського лідера? Ну і чому взагалі там був Медведєв, а не Путін?
А, ну, була інформація, що начебто цей візит подали е, під соусом того, що це лідери партій зустрічаються, і начебто Медведєв поїхав як е, представник Єдиної Росії для поглиблення відносин з Комуністичною партією Китаю. А хто Комуністичну партію очолює, ви теж розумієте, е, в Китаї. Тому, однак, я думаю, що це все прикриття, е, і якраз таки тут може бути і такий сценарій, що я абсолютно не виключаю, китайська сторона не хотіла бачити Путіна з офіційним візитом.
Тому що вона теж, як і Індія, не хоче бути причетною до ядерних погроз цього поки що політика. І треба розуміти, що під час роботи джі двадцять були перемовини Байдена Сі Цзіньпіня, і тоді всі джерела з, з різних відомств, які відповідають за зовнішню політику в США, вони дали багато інсайдів про те, що Китай і Сполучені Штати Америки узгодили принципову позицію, що жодного використання будь-якого виду масового озброєння з боку рашистів бути не може. І я думаю, що політична складова перемовин полягала в цьому. І якраз в публічному сенсі заяви, які вийшли, вони чітко демонструють ту ж тенденцію, яку обрала Індія, що Китай е, відстороняється від усіляких е, погроз з точки зору використання масового озброєння і закликає рашистів цього не робити. А економічна сторона, вона очевидна, на першому плані енергоресурси. Щодо інвестицій, я думаю, що очільник ка ен ер трішки погарячкував, тому що якщо там будуть багато інвестицій, то його банки, національні банки будуть підпадати якраз таки під західні санкції, тому що, тому що Міністерство фінансів США виробило достатньо потужну систему по контролю якраз таки фінансових оборотів, щоб вони не обходили санкції і так далі. Тому тут, якщо Китай піде таким відкритим шляхом інвестування і вливання грошей, то може потрапити в халепу і замість заробітку може отримати якраз таки проблеми від тих юрисдикцій, які є для них топовими з точки зору експорту. І зрозуміло, що для Китаю експортоорієнтовані ринки є в пріоритеті, ніж Російська Федерація. Тобто з Російською Федерацією в них один пріоритет – це енергоресурси. Ну, умовно кажучи, як е, колись американці глузували з рашистів, що це велика бензоколонка. Е, ну, таке відношення і у Китаю, просто вони про це не говорять за великим рахунком. Публічно, я маю на увазі, не говорять.
Пане, Пане Антоне, дуже вам дякую за інформацію, спасибі за діалог і дякую, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Я вам бажаю гарного дня. Нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Взаємно.